Що трапилось 8 січня за одну хвилину? Це новини на межі. Росіяни поранили двох людей у Середина-Буді, вдаривши по цивільній інфраструктурі міста FPV-дронами. Удар був завданий сьогодні, 8 січня, близько 12 години 30 хвилин, інформує прокуратура Сумської області. Поранення отримала 52-річна жінка та 57-річний чоловік. Пошкоджена місцева станція техобслуговування. Представниця одного з ТЦК Сумської області отримала 3 тисячі доларів неправомірної вигоди від чоловіка, який підлягав мобілізації. Правоохоронці розкрили злочинну схему жінки, яка системно допомагала чоловікам ухилятись від обов'язку по захисту батьківщини. Як інформує поліція Сумської області, зловмисницю затримали. Ведуться слідчі дії. На Сумщині судитимуть подружжя, яке збирало дані про розміщення засобів РЕБ та ППО на півночі України. До злочину причетні 53-річна жінка та її 59-річний чоловік. Разом вони вели розвідувальну діяльність на користь ворога. Зрадники збирали актуальну інформацію про переміщення та місця базування особового складу та техніки, зокрема засобів РЕБ та ППО. Більшість того, після обстрілів Харківщини вони підтверджували ураження цілей. В Україні офіційно зареєстрували перші ліки на основі медичного канабісу. Як повідомляє благодійний фонд «Пацієнти України», скоро вони з'являться в аптеках. Окрім оральних крапель з канабісу, можна буде придбати тверді капсули, дентальні пасти та гелі.